Так, боже, не вспіло просохнути. Буквально 2 дні назад ми тут з Валеркою навозом потихеньку вивозили. Тут уже хорошо, можна було заїхати. Планували ще в неділю, що він приїде, ми іще трошечки вивеземо. Капець, тепер все, опять гля. Ну просто якийсь капець. Всім добрий день, привіт. Вибачайте, вчора відео не було, хоча я дуже-дуже хотів вчора провести стрім. Ну ми довгенько з Маринкою таке, кров'янки Маринка робила, та шкварки нарізали на тушонку. Ну, в общем, якось, знаєте, не вийшло. Дуже довго сиділи. Ми то все діло робили, так сказати. Оп, так, зараз я дров наберу. І цей. Ну, в общем, не вийшло. Хоча я дуже-дуже хотів стрім зробити. Можливо, ми його і ось зробимо. Не знаю. Дуже хочеться стрім зробити, посидіти з вами, поговорити. Так як ми давненько це все діло робили. Не знаю, як я там вам попадаю в кадр. Вибачайте, вже прийшов щас. Ми зараз на Полтаву збираємося, хочемо поїхати своїм підписникам повідправляти. Та не повідправляти, а повідвозити посилки. Ми на Полтаву їздимо, як є замовлення. Тобто там на птичку, на копчене. Ой, щось там нажав, мабуть. Опа! Так, зараз, трудяги, підожди, давай я ще доберуся до бройлерів. Фух. Боже, ще впасти тут, а вбитися мені, то ніяка Полтава тоді мені не світе. Так. Фух. Коротше, хочеш не хочеш, а топити треба. Буржуйка вже сьогодні у нас третій день. Не тухне. Ні, четвертий сьогодні. Перший день у нас був холостий. Хоп, так. А ну. А, ціпики, тікайте, тікайте. Чик. Тікайте, щоб я нікого тут не прибив. О, так у вас тут Ташкент, тут тепло. Нічого, зараз я вам іще попідкидаю, буде ще тепліше, да? Буде, каже, ще хорошо. Фух, блін, в них як у бані тут. Та ти що? Тут можна роздітим заходити, в полотенце закутатися і паритися тут з вами, да? Ну, температура хороша вгорі. От якщо взяти сантиметрів 50, отут мощна температура за рахунок того, що вона піднімається вгору. А внизу, бачите, якраз адаптивна, тобто внизу температура якраз класна, така, як їм треба. Вони он бігають, соваються, бачите, щось там клюють, їдять, п'ють воду, хтось лежить. Немає такого, тобто, що вони скупчуються, збиваються до кучі. Ну от все, їм нормально, значить, це хороша температура. Вони не хекають. Тобто, ну все, все чики-піки. Так, пропоєчка ще у нас он є в трьохлітрових банках. Літрові, дивлюся, повипивали. Я зараз порозливаю трохи, відсіляю з трьохлітрових, поналиваю літрові, буде доступ до води з усіх сторін. Так, тут у нас, гля, яке багаття, красиве.
Та красиве, да? Зараз попідкидаємо їм. Зараз вам ще накидаю, і я поїхав у Полтаву. А ви тут грійтеся. Потім приїду, не знаю, можливо, навіть воно й перегорить. Ну, як не перегорить, то просто приїдемо і докидаємо. Так, оп. Така у нас, в общем, зараз тут ідилія у них хороша. Все чики-пики, да, у нас? Да, ну я за цих трясуся. От більші вони трошечки адаптивніші до температури. Я їм топлю тільки вечором. А цим же ж маленьким треба ж день і ніч постійно. І на ніч я от накидаю повну буржуйку на ніч, отак, прям поки я туди ще влізу. Така з бочки буржуяка здорова. І виходить, потім починаю підкидати їм тільки десь у 6 утра. Ну, а буває навіть й пізніше. Ото вже як ми прокидаємося, починаємо пити із Маринкою ранкову каву, починаємо будити діток, бо воно школа, потім садик. Ну і з завтрашнього дня у нас дистанційне навчання. Перший клас у Макара, блін. І, коротше, дистанційка. Зараз приїдемо, як із Полтави вернемося. Треба скачати якусь програму. Ну і, коротше, буде дистанційне навчання. Я, якщо чесно, не представляю, що це буде. Ну, прикиньте, троє дітей у хаті і одна дитина должна вчити уроки. Це якийсь капець буде. Ну, в общем, не знаю, якось будемо завтра споріднювати приємне із цим, з полезним. Так, щоб і Поліна з Артемом не мішали йому, і він поняв, що в комп'ютері там треба буде щось робити, треба вчити уроки буде, а не просто там гратися і приколуватися якось. Ну, коротше, не знаю, завтра щось нас завтра жде. По продукції все зробили, посилочки повідправляли, все нормально. Так що, в общем, всім дякую, хто підтримує продукцію ДХТ. Ми робимо небагато, ну, стараємося так, щоб людям нравилось. Ну, нравиться, є постійні клієнти, на яких ми вже, так сказати, працюємо. І це не може не радувати. Так що всім дякую, хто остається з нами і замовляє продукцію ДХТ. Ми, блін, стараємося як для себе. Це капець якийсь. Так, ну що, все, красота. Може й не переливати. Дивлюся, хто хоче, вони сюди підійшли, попили. Ну, звісно, бролірочки, тьфу-тьфу-тьфу. Це у нас Рос 307. Да? Роси. Подивимося, що ви нам покажете. Так, один он пшикає, поносить. Оп. Ну, хоча нормально, ніхто. Падіжі в нас два штучки було перший день. Все, ну а потім ось бачите, які у нас птички, які хороші, да?
Не, хороша птичка. Так. Ну, жопка в них диви яка. Наїжені, напиті. Ну, все нормально. Стресу немає, не психують. Хоп. Все. Все отак от, в общем. Так як надо, все на мазі. Так. Пропоєчка у нас сьогодні у нас останній день паратіла. А завтра у нас продовження йде аскорбінової кислоти. І, кстати, уже з сьогоднішнього дня, бачите, їм сьогодні четверті сутки. Ну, вони п'ють уже 10 літрів води за сутки, вони випивають. Тобто, це я утром їм поставив повні оці банки. Тобто, там у нас 2-літрова банка, 2 3-літрових і 2 літрових, 10 літрів. Оце я їм розлив. Тобто, до завтрашнього ранку вже води не буде. Хоча я навіть вам так скажу, що її не буде вже часів до часу ночі. Тобто, це я думаю, що я ще сьогодні буду коптити там підчеревину і сало, то я спати не буду. Якраз зайду до них опівночі і подивлюся, що у нас покаже результат по воді. Тобто випивають вони, бачите, до 3 суток вони випивають за сутки приблизно десь 6-8 літрів води. Із 4 суток все, вони оце гасять чітко 10 літрів, уже це 200 голов у нас. 10 літрів гасять без проблем. Через що і треба збільшувати іменно воду в пропойки. От із завтрашнього дня я їм ставлю 10 літрів пропойки аскорбінової кислоти. Тобто це в нас виходить завтра 5, 6 і 7 день. Це у нас буде пропоюватися тільки аскорбінова кислота. Пропорція аскорбінової кислоти у нас 5 грам на 10 літрів. В общем, отака у нас процентовочка. Ну і все. Так що, в общем, і отака от адаптивна птичка. Вообще безпроблемна. Тьфу-тьфу-тьфу на них. Просто що затратно по времени. Дуже, дуже круто брати підрощену птицю, бо ви не робите оці всі пропойки, старти, топити їм постійно треба, оця норма температури, щоб в них було тепло, класно. Оце затратно по времени. Дуже класно, коли ви берете, звісно, птицю підрощену. Це вже провірений, так сказати, варіант. Ми один раз провірили і нам дуже понравилося. Не знаю, звісно, на заздалегідь, на майбутнє будемо пробувати робити так, щоб у нас не було птиці маленької. Того, що цей сарайчик ми будемо розбирати. Він у нас, ну такий, він уже типа катастрофічно аварійний, ну його, ну стоїть. Але його треба реально прибирати, він тут нам не нужен. Взагалі він тут не нужен. Тобто хочемо його прибрати, і двір буде більший і комфортніший. Так що це так, дуже, так сказати, співпала доля, що все нормально, і ми просто-напросто сюди зарядили ще одну партію птичок.
Так, ну а тут у нас уже, бачите, тут у нас друга партія птичок. Збилися, де сухіша підстилка, там і збиваються. Сьогодні утром прийшов, прокапувала поїлка. Хоча вчора вичистили тут, підстелили, заново підстилочку зробили. Класно все було. А сьогодні, от бачите, ну, коротше, треба, не знаю, може сьогодні вже вони продержаться, а завтра вже зранку буду вичищати. На ніч розтоплюю буржуйку, днем у них не топлю, бо вони тоді хекають, падають на боки, і тоді вони хекають, то є їм жарко. А от на ніч розтоплюю, того що на ніч прохладно на вулиці, і вони, от бачите, ближче до вечора. Я зараз оце їм, мабуть, розтоплю і будемо їхати. Ближче до вечора починають збиватися до кучі. Чи вони, ото я не знаю, чи вони наїдаються, того що якимись такими кучками там сидять, там, он, туди он сіли. Коротше, якось отак. Ну і, в общем, протекла поїлка, і отут, бачите, частково місцями хороша сухенька поїлка. А ось отут ось під поїлкою мокро, треба буде щистити зараз і підстелю. Так що, в общем, якось отак і тут. Все. Тут у нас все нормально, ці ростуть, їдять, бистріше, адаптивніше і набагато простіше тут. Із оцими птичками, от коли вони підрощені. Просто гровер комбікорм насипали. Ну, власного виробництва у нас отакий ось комбікорм. Отак от. І все, і птиця росте. Сьогодні нам 23 дні. І отакі у нас уже ось птички. Брали ми їх кілошки, вони були у нас кілограмові. Покажи, покажи грудяку. Гля, яка грудка. Це у нас 23 дня їм. О. Так що, в общем, 24 дня ми брали їх, виходить, 21 був. 24 дня оце їм. Так що, отакі от птички. Де? Де? Що сидиш? Понаїдалися і хорошо, да? Да, бо я думав, може вони цей. Гля, валяки ось понаїдали, повні груди. Це вони перетравлюють комбікорм. Зараз повстають, це я їхню делегацію зараз розжену. І вони почнуть ось бігати по всьому сараї. Почнуть ось хто пити, хто їсти. Так що, ну ладно, пішов я, зараз ще поросят покажу і будемо розтоплювати, підстелю їм та їхатиму в Полтаву. <clears throat> Коротше, <laughs> історія така, попав я на аферистів і розводняк. <laughs> Ну, я туди повівся. Ну як, я по суті повівся. Люди ми нормальні.
Коротше, заказали в нас посилку. Сало солене, там тушонка, копчене і м'ясо. Ну, як, пишуть там, можна, да, ви відправляєте? Да, відправляємо. А як ви відправляєте? Та ну як, кажу, фасуємо посилки, ну замовлення ж усі діла, знаєш, бігом. Ми в основному, я стараюся останні посилки висилати вже в кінці вечора, десь у без 26, я на новій почті. І я реально спішу, тому що, ну, якраз до цього моменту треба вспіти до 6 відправити, бо в 6 вечора у нас машина їде. Ну і, в общем, якось так вийшло, що розпитали нас, замовлення зробили, ну хорошо, хорошо. Кажу, цей, я вишлю там усе порозправляю, бо, ну, буває, там везу там 5, 4, 6 посилок. Вчора я віз 4 штуки. Відправив раз, два. Цей, кажу, я їх відправлю, потім вам скину ТТН-ку і скину оплату, що там воно у вас вийде, перекинете на карту, да і все. Та хорошо, да, без проблем скинемо. Все, хорошо, висилайте, ми скинемо. Ну, в общем, хорошо, висилаю я. Не буду казати, кому, область і куди. Ну, коротше, дорозказую до кінця. Учора вислав, скинув цим людям, получається ж, суму коштів. Там 1600, по-моєму, воно вийшло. Ну, да ладно. Скинув і номер карти скинув, все, думаю, хай цей. Пишуть, у нас зараз немає можливості, ми вам завтра скинемо. Хорошо, хорошо, вообще без проблем. Дивлюся, сьогодні посилка вже доїжджає до термінала, то есть в обід вона доїжджає до термінала. Пишу цим цей, кажу, так, оплата, будь ласка, посилки, тому що посилка вже до вас доїжджає. Ну, будь ласка, оплатіть. Да, ми зараз оплатимо, все нормально, зараз оплатимо. Коротше, ніхто нічого не оплачує. Ну, що робити? Я блокую посилку, просто, ну, типу, там ставлю, щоб наложений платіж, виходить, не цей, щоб вони, виходить, не забрали її. І в итоге починаю їм дзвонити, номер не обслуговується, тобто немає, відписуюся, не пишуть, і пропали десь безвісті. Ну, відповідно, що я зробив? Я посилку зробив відправлення обратно, заплатю там, я навіть не знаю, там 160 гривень, мабуть, доставки. Ну, це 160 гривень, це в одну сторону. Ну, мабуть, ж я так поняв, що посилка ця вернеться. І ще плюс я, виходить, ну, гривнів 300 просто з кармана викинув із-за того, що от такі от аферисти є люди. Замовили, до останнього, видать, хотіли не оплачувати, забрали би посилку і таким би методом не оплатили б посилку б цю, а оплатили б тільки доставку. Ну, в общем, якось, знаєте, воно то і може й поняти можна людей, що немає за що, а їсти хочеться. Але ж і з другої сторони, це теж якось трошки по-свинському, от, того що в нас же ж воно теж з неба не падає і не дається, а ми реально робимо дуже багато роботи і досягаємо це дуже великими так сказати, ділами, щоб заробити оту 1000 гривень, щоб можна було якось жити, комуналку платити, дітей одівати, обувати, лікувати і так далі. От зараз он троє дома похворіли, і їдеш у аптеку і не дивишся, скільки воно стоїть. Але ж, ну та ладно, все, проїхали. Ну і коротше, отака от афера, поняли? І колись раніше ми опять були попалися на таку аферу. Ну там уже посилку забрали, ми її не повернули. І так вийшло, що, коротше, люди загубилися, і посилку ми там вислали, ну не знаю, тисяч, мабуть, на 3,5. А що саме інтересно, що ми довірилися цій людині, так як першу посилку ми так само відправили, ну не знаю, мабуть, гривнів на 500. Ну я так щось подумав, що це була пробна. Це була пробна, щоб війти в довіру. І людина так, ну, то есть, мабуть, гривнів на 500 вона за цей, ми відправили. Да, вона отак їхала, людина потім протягом якогось часу нам оплатила кошти, посилку забрала і все було класно. А потім ця людина, я, ну це було, я просто вже й не пам'ятаю, хто і де воно. Ну, знаю, що ми так відправили, от сума так заповнилась на 3,5 тисячі гривень. Ну і відправили, да, посилку кілограмів, мабуть, 15 вона була, знаю, що велика. І отак от вийшло, що людина забрала цю посилку і пропала. І все. Так що, в общем, трудяги, афери, афери — це афери. На жаль, є такі люди, є дуже підступні люди, які вам можуть одне говорити, а друге робити. Будьте готові до всього. І мені це часто кажуть, що Коля, є люди різні, і ви не звертайте увагу на всіляких там неадекватних, да, які там пишуть погані коментарі, чи дзвонять, чи погрожують і так далі. І саме інтересно, що є дуже любопитні люди, які дуже зацікавлені в тому, чим ти займаєшся, як ти займаєшся, на що ти це робиш, а як, а де, а з ким, а куди. Тобто, ну, прям є люди, які лізуть уже, я навіть не знаю, таке, як їм реально нічого робити. Беріть сапку і політь огород, он де, по снігові. О, ото буде більше результату, ви хоч поймете, що у світі є робота, а не просто обговорення якихось людей. Так, чого ви кричите? Їсти? Щас буду давати. Так, потужна дама стоїть, пузо вже опустилося. У нас десь 13, божечки, 13 березня опорос. Цю ми теж. Та йо-моє, ну щас, давай, давай, принесу, щас, бо це ви мені щас не дасте і каплю вам зняти. Так, ну що, як дав вам щось пожмакати, так вам тепер і лучше стало, да? Все. Коротше, три мушкетера переїхало до цих двох поросят. Тут у нас кабан і свинка. Кабана будемо завтра прибирати. Ну, а свинку ще подивимося трошки пізніше, якщо що.
Переїхали. Тут кабанчика просили в мене оставити. Є тут з яєчками пареньок. По-моєму, вон він який красавчик. Просили оставити. Ну, люди з Черкас, я так поняв, що, мабуть, перехотіли забирати. Ну, в общем, будемо йому різати яєла. Хватить вже йому тоді, виходить. Ну, він такий, не знаю, кілограмів 40 є. Ну, коротше, думають, не перезвонили, а там хай як бачу, так сказати. Гля, які вуха в тебе настрополені, да? Так, оця дамочка в нас, русалка, вроді би Донат спарував. Якщо не спарував, убираємо. По цьому, по картошці дивимося результат. 13 вересня у неї, 13 березня у неї опорос. Подивимося, вроді би вона така й пузата, мощна, ну по руці, бачите, ну об'ємна така. По ній, по животі вроді би й не видно, ну опустився трохи, дивлюся. Будемо бачити, у нас вона тоді як трошки була приболіла, що в неї запор був. Чи появився в неї там якийсь результат, чи не появився, не знаю. Ну, мені казали, що може бути така вирогідність того, що могли поросята завмерти. Ну, надіюся, що цього не буде. Так, тут у нас хто це? Хто це у нас? Тереза, каже. Я кажу, мать Тереза, да? Ну ти щука, капець. Так, Тереза у нас, получається, Оля мені казала, що їй оце зараз 6 місяців. Ну, длинна вона, капець. Ну, 6 місяців є, до 9 місяців будемо держати, у 9 місяців будемо пробувати парувати. Отака. Ну, вона прям як щука. Длинна-длинна, да? Красотка. Ну, подивимося, що воно буде. У нас, виходить, вона, якщо цей, то в неї щось буде нормальне із поросяток. Получається, в Олі велика біла свиня, і ландрасом парувала. Ну, в народі F1, якщо першої репродукції у нас був считай, велика біла і ландрас, це свині першої репродукції. Якщо не схрещується, получається двохпородний гібрид під назвою F1. Хоча мені казали, F1 це взагалі як? Отак от F1 і розшифровується, коли з'єднуються дві породи чистокровні. Тобто, наприклад, якщо ми з Петрена схрестимо з дюрком чистого Петрена, це теж буде F1, але в народі їх називають кантор. Тобто, ну от, це так я вам, да? Ось теж у нас F1. Ля, мощанські. Хто ти така? Хто ти? Хто ти є? Ти вкрала моє життя. Да? Яка красотулька. Ці вже в нас дами теж готовляться, ну ще. Ще. Це у нас Дульсінея, красотуля. Да. А це у нас Жанка. Жанка в нас. Це Жанка. Жанка трохи менша. От вона чуть-чуть, чуть-чуть. Це у нас свинки бірковані. Привозили ми їх, виходить. Бачите, це у нас теж F1 схрещені.
Так що подивимося, що воно буде з ними. Що, і ти хоч, щоб погладив я тебе, да? Боже, які ручні стали, га? То такі боялись, не підходили, да? Звісно, каже, як до тебе можна підходити, як ти з паралізатором ходиш тут по сараю? Конечно, конечно, не підходили, ми ж трохи серливі, да? Я бачу. Глянь, в кучку, в одну кучку, такі прям маленькі, любенькі. Ну, молодці просто, що вам зробиш? Да? Так, ну і он у мене моя свинка ще є. Оце, не знаю, наступити на граблі чи не наступити. Де ти є? А ні, ось вона, ось. Боже, я, блін, попутав. То у нас Джанка, а ось Дульсінея. В них трохи вони відлічаються. Ось наша, це наша свиня теж. Наступити на граблі чи не наступити, може ще й нашу цю спарувати. Попаруємо їх, а там буде видно, знаєте, так сказати. Якщо в один момент вони всі кинуться до хряка, просто понімаєте, в чому прикол? Що є вірогідність того, що у вас должна бути завжди запасна свинка, в тому плані, що якщо вони от кидаються в трьох до хряка в один якийсь момент, їдемо по сім'я, паруємо всіх трьох, і виходить, наприклад, вдруг в одної 12, в другої 9, а в третьої 16. Понімаєте? І їх можна розкидати. Їх можна розкидати, підсипати від одної свинки до другої, понормірувати по сосках поросят, і у вас усі поросята будуть як одні. Просто тому що от в оцієї свині, наприклад, може бути молоко в обичної домашньої, от, да, оце в мене моя обична простенька домашня свинка. В неї може бути молоко, але в неї може бути шестеро поросят. А в отої свинки може бути 15 поросят і теж молоко, але ж їй важко 15 відгодувати. То чого не забрати в неї п'ятеро і підкинути сюди? Хай та 10, а та 11 годує там, чи наоборот, поняли? От в цьому плані, от такі свинки повинні бути. І байдуже, які вони, генетичні чи не генетичні. Того що в такому розведенні должно бути, так сказати, баланс. А вона, повірте мені, от якщо в оцієї буде вже трьохпородний гібрид, да, швидкого росту, там термінальні якісь поросюнчики, термінальним кабанчиком ми її спаруємо, то яка різниця, яка мамка їх годує? Головне, щоб молоко було. Ота вигодує, але ж будуть термінальчики. І от іменно для отакого можна і простяків отаких держати, понімаєте? То, що посилити, от одна свинка, отака зараз буде стояти, ну, в області 25 тисяч, якщо це генетика, там F1, і от вона вже там через півтора-два місяці її вже парувати, понімаєте? Ну, смисл витрачати лишні кошти. Можна спарувати їх усіх, і я ж кажу, що потім розсадити від них поросяток, і все буде чітко. Ось теж, оце в нас домашня генетика, називається свиня жирна, вухата домашня, да? Да. Жирна, вухата і домашня. Оце от такі свині повинні бути для настоящих українців, які люблять сало. Того, що отут отаке не сало. От таке не. Понімаєте? Оте дідовське настояще, отаке сало в 4 пальці. От оце отакої свині, оце отаке от сало. Нужне воно чи не нужне, а без сала То не свиня. Класно, коли і м'ясо є, ну і сало должно бути. Так що, в общем, товариші трудяги, гнатися за генетикою чи не гнатися, це вирішувати кожному господарю. І я вам так скажу, що у господарстві повинні бути всілякі свині. На одному колесі далеко не заїдеш. Правильно? Їх должно бути як мінімум два. Так що старайтеся собі отак от забезпечити. Хай будуть і хороші свині, ну не забувайте, що повинні бути і от такі, типа, на резерв, які, так сказати, вам поможуть у цьому плані. Так, все, давайте. Пішов я. Пішов я розтоплювати, бо ви мене вибісили просто. Да? Їсти їм, їсти, хвати жерти. Гля яка. Можна б і оцю було парувати, ну не знаю, щось я не хочу. Хай, уже не знаю. Поки що не хочу. Подивлюся, що в нас буде по результату картошки. Якщо ні, то тоді картошку уберемо, а цю спаруємо, хай буде. А може і ні. Коротше, подивимось, буде діло, коли ми доживемо до 13 березня, ото там вже побачимо, що воно буде. Все, трудяги, всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Вам і нам, так сказати, і вас, і в нас хай все буде добре. Стрім незабаром заділаю. Він буде спонтанний, так що кожен вечір орієнтуйтеся годинок в 7-8. Кожен вечір. Заходьте там в YouTube. Може бути стрім. Тому що я не буду предупреждати. Даже от сьогодні я реально хочу зробити стрім. Ну, подивлюся. Якщо я приїду з Полтави вовремя, що не пізно, то от сядемо і проведемо з вами невеличкий стрім, поговоримо часик півтора. Все, трудяги, всім дякую, всім пока-пока.